Добрий день. Сьогодні я буду розповідати про Prolog у веб. Спочатку пару слів про презентацію мого колеги. Е, Вона була доволі інформативною. Е, У ній він розповідав про е, загалом про S W I Prolog H T T P і наводив практичні приклади використання бібліотек, які він навів декількох. У своїй же ж презентації я наведу ще більше бібліотек, розповім, для чого та чи інша бібліотека потрібна. Це якраз інформація, якої мені не вистачало у його презентації, і наведу ще свої практичні приклади. Оскільки мій колега пішов по стопах S W I Prolog H T T P, я також взяв цей напрямок і поринув ще глибше у цю тему. Отже, по бібліотеках і для чого вони призначені. Починаємо з H T T P dispatch. Вона використовується для маршрутизації H T T P запитів у Prolog H T T P сервері. Вона допомагає визначити, які дії або логічні правила повинні бути виконані для кожного типу H T T P запиту. H T T P dirindex використовується для створення списку файлів у веб-каталозі, який може бути використаний для просування вмісту каталогу через H T T P. H T T P Files дозволяє вам обслуговувати прості файли з ієрархії каталогів через H T T P сервер Prolog. H T T P Session, він потрібен для, ну і надає засоби для керування H T T P сесіями у Prolog і дозволяє зберігати стан інформації між різними запитами H T T P у межах однієї сесії. H T T P cors, вона дозволяє налаштувати Cross-Origin Resource Sharing у H T T P сервері, щоб дозволити або обмежити доступ до ресурсів з різних доменів. Authenticate, він надає можливості аутентифікації для H T T P запитів, дозволяє використовувати заголовки чотириста один для аутентифікації клієнтів. H T T P Digest, він забезпечує можливості аутентифікації за допомогою дайджеста H T T P, що є одним з методів аутентифікації для H T T P. І dyn Workers, що дозволяє динамічно розподіляти робочі потоки для обробки H T T P запитів і що допомагає підтримувати високий рівень продуктивності у веб-додатках на Prolog. Також далі JSON, доволі корисна бібліотека, вона дозволяє розбирати та створювати JSON дані у веб-додатках на Prolog. Далі H T M L Write, він дозволяє генерувати H T M L-код з прологу, вона надає можливості для конструювання сторінок та вмісту H T M L з використанням логічного програмування. H T T P Parameters дозволяє витягувати параметри з H T T P запитів, дозволяє легко отримати дані, які були передані через параметри запиту, наприклад, GET або POST параметри. H T T P Header, він надає зручний інтерфейс для роботи з H T T P заголовками у веб-додатках, дозволяє додавати, змінювати та видаляти заголовки H T T P відповідей.
H T T P log дозволяє вести журнал дій, пов'язаних з H T T P запитами та відповідями на сервері. Вона може бути корисною для відстеження подій та відладки веб-додатків. І H T T P H T M L head, він надає можливості для додавання різноманітних тегів head до сторінок H T M L. І це може бути корисно для додавання метатегів, скриптів, таблиць, стилів тощо. Це не велика кількість бібліотек з тих, що є, насправді це навіть дуже маленька кількість, їх дуже багато. В кінці в джерелах я ще про це скажу. А зараз переходимо до практичної частини. Перший приклад у мене буде такий загальний. Ось код, він доволі легкий. Так, я запущу сервер, тут іде ініціалізація на localhost вісім тисяч, root задається в хендлері, і буде виведено повідомлення Hello World. Давайте продемонструю. Як бачите, на localhost вісім тисяч вивелось повідомлення Hello World. Це перший простий приклад загальний. Давайте тепер наступний. Це використання H T T P Files. Він дозволяє, як я казав, обслуговувати прості файли в ієрархії каталогів. Таким чином, зараз продемонструю цей код. Так само сервер задається. І, як бачите, код він дуже легкий, простий, його мало. Давайте запущу. Зараз error, тому що потрібно, наприклад, дати шлях, наприклад, до моєї папки Steam Library. Якщо подивитися на локальному диску, де у мене тут є, наприклад, папка Steam Library, так, де вона? Ось вона. І коли я задав через localhost вісім тисяч Steam Library, я можу і тут переглядати всі ці файли, весь каталог по ієрархії навіть іти, наприклад, цю папку зайти, потім в наступну папку, піднятися і навіть відкривати якісь файли. Ще раз треба підкреслити, що код дуже легкий, навіть занадто легкий. Так, далі. Щодо висновків переходимо. По прикладах, які я тільки що наводив, можна зрозуміти, що використання бібліотек дуже просте, аж занадто код він простий, розбиратись в бібліотеках навіть не треба часу, тому що справді дуже легко використовувати. І доволі цікаво було писати код для роботи у вебі на пролозі.
І що саме здивувало, це наявність джерел, тому що насправді я не очікував, що буде аж така велика кількість джерел. Мене це дуже сильно здивувало, думав, що буде важко розібратися з кодом, але навіть практично застосування коду доволі багато прикладів можна знайти. Також джерел, ну, як я тільки що сказав, багато. Велика кількість, правда, цих джерел, вона дублює інформацію, ну і ту саму, але якщо глибше шукати, то можна знайти навіть дуже багато додаткової інформації і джерел. Якщо говорити про майбутнє, то хочу сказати, що, наприклад, багато бібліотек, які я тільки що, про які я тільки що згадував на початку ще, то якщо зайти, наприклад, на GitHub, то можна побачити, що ті бібліотеки підтримуються по сьогоднішній час, і навіть декілька днів тому був останній коміт туди, тому можна сказати, що розвиток є точно S W I Prolog для веб-застосунків, для розробки веб-застосунків, і підтримка вона точно є. Важко сказати, чи буде ще більше розроблено додаткових бібліотек, адже дуже мала спільнота Прологу, тим паче на веб-розробці, і важко сказати, чи буде достатньо ще більша кількість бібліотек. Але можна сказати, що підтримка наявних бібліотек вона існує, і Пролог, він у веб-розробці насправді ще не помер і доволі сильно навіть підтримується. І щодо використаних джерел. Я використовував дуже багато джерел. Тут я навів тільки два з них. Друге джерело – це, зокрема, посилання на відео презентації мого колеги. А перше джерело – це уособлення дуже багатьох джерел, що я використовував, тому що це сайт S W I Prolog. І, як можна бачити, тут є розділ S W I Prolog H T T P Support, саме для роботи з H T T P запитами в S W I Prolog. І наведені приклади бібліотек. Майже всі бібліотеки, які я наводив, є тут. Також тут їх навіть більше набагато, є бібліотеки, які я не наводив. Тож тут дуже багато і підрозділів, і в кожному дуже добре розписано використання теоретично, як використовувати все, все дуже зрозуміло. Навіть більше, наприклад, H T T P I P версія шість в пролозі, і багато іншого можна почитати. Дуже цікаво і дуже багато інформації. Це одне джерело, але воно вже дуже потрібне. Ну і тут звідси посилання на використання якраз всіх бібліотек, які я наводив. І дякую за увагу.